За кордоном ми зміцнили НАТО, Україна досі вільна, ми випередили Китай у конкуренції, і це ще не все. Пишаюся нашими спільними досягненнями для американців, бажаю успіху новій адміністрації, бо хочу успіху Америки. Тому я забезпечив мирну передачу влади, керуючись силою прикладу. Впевнений, що Америка здатна і далі досягати успіху. Тому сьогодні моя прощальна промова. Хочу попередити про речі, які мене дуже турбують: це небезпечна концентрація влади в руках небагатьох надбагатіїв, Небезпечні наслідки, якщо їхні зловживання не зупинити. В Америці формується олігархія, що загрожує демократії та рівним шансам.